Не писали. Писали, ну, зовсім, зовсім мало. Значить, вони трошки хотіли змінити формат, запропонований нам був організатором. Ну, кулька символізує наше сьогодення, яка, ну, вона або має буде залишатися такою, як вона є, або вона просто лопне. І ми сфантазували це все діло таким чином, що вона лопнула все-таки. І ну, кулька вона розпалась, і навіть ніхто, напевно, не буде прибирати, крім прибиральниць. Але з кульки ще випали такі ось записочки, нотатки. Це кожен член нашої команди, він сюди написав те, що, ну, ніхто, крім нього, це не знає. Ми зараз зачитаємо, і він презентує, що він мав на увазі. Так. Ага, реформа на вимогу часу. Хто писав цю записочку? Ваша, так? Да? Якщо можна, декілька слів.
Я думаю, що просто те, що зараз відбувається в самоврядуванні в Україні, це, ну, обставини, які є сьогодні, але вимоги, економічні вимоги і політичні змусять нас реформуватися. Хочемо цього чи не хочемо. Швидше всього, це буде під силою економічних тиску, зовнішньополітичного тиску і так далі. Тому це невідворотній процес. І друге діло, чи ми будемо там присутні. Тому реформа на вимогу часу буде, але чи вона буде з нами, чи без, це питання.
Наступна тенденція чи явище. Ага, спроможна територіальна громада. Це, напевно, ваше. Кончик. Це сюди.
Ну, у 2018 році я бачу місцеве самоврядування як спроможне. Що воно має з собою на увазі? Що органи місцевого самоврядування мають всі ті повноваження, які їм потрібно для виконання своїх обов'язків, а також ці повноваження підкріплені фінансовим ресурсом для реалізації цих повноважень. І таким чином, я думаю, що місцеве самоврядування буде процвітати і забезпечити всі ті, як би сказати, громадські бажання, потреби, і буде процвітати місцеве самоврядування.
Ну, наступний опис бажаного майбутнього – це верховенство закону. Це, напевно, ваше. Кончик.
Ну, так як ми зібрались сьогодні і Тобто почали з себе і через 5 років, тобто нас все більше і більше стає. І не тільки ті закони, які на бумазі прописані, а вони дійсно, тобто люди їх дотримуються, не тільки законопослушні, а всі ті, яких ми вибираємо, тобто всі люди дотримуються тих законів, які написані. Ну, так, тавтологія трохи.
Так, давай. Це сюди. Так, наступне. Всі заводи відновлюватимуть, працюватимуть, всі працевлаштовані.
Ага. Це мається на увазі, що громада, вона значить, працює так, що самі виробляємо продукт, самі споживаємо, все, що є лишнє, ми ділимося, там, продаємо, все, що хочемо, і всі люди забезпечені роботою.
Нормально. Так, наступна бумажечка. Так, у нас тотальний контроль над громадою. Ну, це моя бумажка. <laughs> Дуже, дуже багато є чого розказати, але я так думаю, що з урахуванням розвитку технологій, комп'ютеризації відбудеться контроль над людством. Певною групою людей. Ну, це моя думка, не зважайте на неї. <laughs> Так, наступна наша опис бажаного майбутнього — це впровадження реформ самоврядування. А, це було. А, ну, думки співпали, кажуть, що вже було. Так, і наступне, значить, що у нас? Ага, відповідальність перед законом депутатів всіх рівнів. Це ваше, так? Да?
Да, це моя думка. Відповідальність перед законом депутатів за невиконані передвиборчі обіцянки. Тобто, щоб не було пустозвонства, депутат, ну так само, як ми, подаємо якийсь проєкт гурту, ми вже наперед думаємо, зможемо ми його виконати чи ні, де ми візьмемо гроші, які показники того, що ми його виконали. От так само, якби і депутати всіх рівнів, ну і взагалі ті люди, які щось обіцяють, то вони перед тим би подумали, чи зможуть вони його виконати, чи ні. Якщо пообіцяли, то тоді вони будуть шукати шляхи, як це зробити. Тому що вони будуть знати, що в протилежному випадку їх жде відповідальність якась там адміністративна, чи я не знаю, якась інша. Щоб більше було відповідальності за свої слова.
Ну і тепер наступне. Тільки що ми вам показали, як ми подолали можливі перешкоди для реалізації сценарію. Тобто ми всі тільки що гуртом, скажімо так, зорганізувались і показали приклад самоврядування. Дякую.